Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і нарешті ми вибрались на коп. Вон, Танюха збирається. Серік уже пішов, не витримав, тому що ми, мабуть, більше місяця не копали, ну, по крайній мірі я. Е, і вибрались, вибрались походити по скіфам. Будемо будем пробувати щось знайти. Скіфи і є сусіднє поле, тут Ч К, да, у нас була чернях- черняхівська культура, то плануємо сьогодні е, по скіфам походити і по черняхівській культурі, ну, якщо, якщо встигнемо. Так що якось так, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Да, і не забуваємо підписуватися на Танюхин канал. Таня вже новий свій канал. Е, так що підписуємося.
Копачі з Полтави.
Друзі, ходимо, ходимо. Друзі, а сьогодні я буду з новим приладом ходити. Буде трош, е, трошки мені незвично. Буду ходити з Тесеєм від магазину «Новий Горизонт». Походимо. Кажуть, що він по накам гарний. Ну, я за один коп по-любому то не скажу, який він, тому що, е, щоб прилад зрозуміти, треба проходити з ним не, не один місяць. Ну, хоча б, як мінімум, виходів десять, щоб зрозуміти прилад. Так що я навіть не знаю, чи я сьогодні щось знайду, чи не знайду, але будемо будем пробувати, будемо ходити з ним і дивитись, дивитись, як воно, тому що що-що, а дома вже тестував, пробував інаки і все, то бачу круто, ну тепер побачимо, як воно буде в реальних умовах. Так що ось такий прилад. І собираємо, включаємо. Я вже підналаштував трошечки, е, зробив двадцять сьому частоту. Е, потім що у нас там, е, громкость на максимум два тона. Е, на всіх металах обов'язково. Я, в принципі, завжди ходив на всіх приладах, на всіх металах. Е, і авто отстройка від ґрунта. Ну, все одно зараз відкачаємо і, і погнали. Що знайдемо, все покажемо. З первим сигналом будемо включатись.
Коли знайду.
Друзі, гляньте, від машини, від машини тільки-тільки відійшов. І в мене є перший кольоровий сигнал. Ну, я так думаю, що кольоровий. Гляньте, Тесеєм знайшов перший сигнал. Гляньте. Перший кольоровий сигнал викопаємо з вами, тому що, тому що, тому що я не знаю, в принципі, як воно, що воно должно дзвонити. Зараз будемо дивитися, що воно. Будемо надіятися, що це буде нак. Ну, а там що буде, то буде. Даже викопав. Все. Чорний став. Ну, все одно знайдемо з вами. Подивимось, що воно.
І?
Та і, і осколок від снаряда попався нам.
Ну нічого.
Чорний, перша чорна знахідка.
Чорний. Нічого страшного, це теж нормально.
Так що ходимо.
Йдемо далі. На пошуки знахідок. Ми тут.
Друзі, а ось я до Серіка йду. У нього перший нак. Перший нак на сьогодні. Якраз він у нас знайшов зольник. А кераміка є, але небагато, да? Є?
Я тобі казав.
А, я зрозумів. Ні, я просто ж нижче туди, а далі ходжу тут.
Ну, ниже там не ходив, я не тільки переходив, а там
А ну, а ну показуй. Ой. Друзі, гляньте, який величезний. Вістря, вістря стріли. Ой, давненько не копали, вже навіть не знаю, як дзвенить. А на цьому приладі так зовсім там або чорне, або цвітне. Так, гарний. Ні, ну, Серик, поздравляю, що у тебе ще є?
хрестики той отдали.
Хто?
От.
А чого ти хрестик забрала?
<laughs> То вже все з концами.
Отак. Серик вже з хрестиком, але ми його не побачимо. То ми що, вон, бачите, Танюха забрала. А ось гляньте, і кераміка. Гляньте, мене просили показувати кераміку поближче і більш подробніше. Гляньте. Красна скіфська кераміка. Ось.
Розламати.
Ось. Та, вона ламається чітко взагалі, да? Гляньте, ну це скіфи сто відсотків. Вон валяється. Куча, да, ти якраз чітко по зольнику ходиш. Угу. Чітко, да. Ти, якщо знайдеш е, більш похожий е, сигнал на нак, то позвеш, не копаю. Я попробую своїм приладом, щоб хоч розуміти, що воно, як воно. Чи він бачить, чи не бачить. Ладно, друзі, ходимо. Друзі, єсть. Я цим приладом е, перший мій виход, і я знайшов нака. Я знайшов його. Я думав, якщо по-чесному, що я буду сьогодні без нічого. Тому що он і Танюха щось знайшла, і Серік вже і хрестик, і знак знайшов. Ходимо класно, по зольнику, все чітко, все гарно, не видно, щоб навіть кожи не було. Ну, новий прилад, поки його не вивчу, поки дуже багато знахідок не буде. Та, в принципі, їх вже не так багато залишилось. Єсть, є знак, зараз буду вам показувати, так що отакий лайкосик зразу мені. І ходимо, ходимо. Ви тільки подивіться, друзі, сигнальчик. Ти в розвідку? Хорошо, Серік пішов в розвідку. А я... А, друзі, <laughs> я його побачив. Гляньте, він як став, не бачу його прилад. Там нак, одне названня. Гляньте. Ну, я, в принципі, по привичці показую дисплей. Ну, тут нічого не побачите. Ну, звук гляньте який. Чіткий, чіткий. І гляньте, який мал- малесенький нак був.
То і що? Прилад шукає мелочь. Значить, іспитаємо його ще. Нак знайшов, гляньте, двісті стріли. Воно малесеньке, вообще таке, що, я не знаю, я, ну, по-чесному, я так в шокі, що цей прилад його знайшов. Круто, малесеньке таке вістя. Ну ось, гляньте, друзі, поки ходив, назбирав кераміки кучу, покидали з карманів, вже думаю, вам покажу, гляньте. Ось така є красна. Ось така. Ось вообще ручку від амфори якось знайшов, чи що воно таке було, хто знає. Якась таке, як ручка. Ну, ось така кераміка. І тут ось такий нак був. Круто, друзі, отакий лайкос. Я думав, що сьогодні не знайду нічого, тому що я пам'ятаю, як тільки перший та еквінокс купив, і перед цим в мене фортуна була, е, тільки перші виходи, то знахідок було небагато, тому що копаєш всі сигнали, привикаєш до прилада. Так і сьогодні я копаю і чорні, і цвітні, всі, всі підряд сигнали, так що, я ж кажу, знахідок буде небагато, поки не вивчу прилад. Ладно, ходимо. Головне, що він вже знайшов номер. Друзі, ось гляньте, була моя ямка. Викопав тут, кований цвях мені попався. І так ось туди йду і махнув, ось гляньте, який сигнальчик був. Зараз спробуємо з вами викопати. Начебто цвітний. Якщо як викопаємо не поміняється, то цвітний. Я вже з- із тієї сторони обійшов, попробував його з усіх сторін. То цвітний, гляньте, чорним вроді не б'є. Може, звісно, як копну помінятися. На кожному приладі так. Буває цвітний, цвітний, копнув, а він портиться. Зараз побачимо. І де він? Що? Закопав чи що? Чи до лопати прилип? Ну, був крутий цвітний сигнал. Хе. Там, може, десь до лопати прилип. Не може ж такого бути. Ну. Ви ж самі бачили. Сигнальчик. Може, накта нижче десь впав. Ну, надіюся на це. Дуже сподіваюся. Я ще не можу чітко оприділити, де центр. Єсть. Вон я його далі відкинув. Зараз будемо дивитися, що тут. Ага, побачив я. Гляньте, це кусок фольги. Фух, він був у грудки, я, мабуть, далі просто откотився. Ось така фольга. Но все одно цвітний сигнал. Забираємо і шукаємо далі. Фольгу бачу. Так що чітко.
Та бачу. Бачу, круто. Друзі, ямка. І він викинув. І я вже побачив, друзі, я вже побачив. Гляньте, який сигнал був. Не знімав чому, тому що гляньте. А вже, як знайшов, вже краще став. Був з переливом у чорний. Ну так як я говорив уже, що я копаю і чорні, і цвітні зараз сигнали, то показую, в принципі, вже як знаходжу, або якщо вже чіткий прям цвітний сигнал. Вон, бачите, все, все одно підхрюкує. Підхрюкує чуть-чуть. І гляньте. Я ось тільки грудочку одвинув піном і побачив. Єсть. Єсть у мене вістря. Вістря. Ну це круто. Тесейчик побачив. Дуже прям круто, тому що воно більше. Звичайна сімочка, нічого такого, но, мабуть, в половину більше, ніж перший я знайшов, то да, вістря він бачив отак вообще круто. Сьогодні я зроблю всіх. Вон Серік з дев'ятисотим, Танюха десь там ходить і шестисотим. Понакупляю собі дорогих приладів. Покажу, як за такими копать ноки. І накопать не менше, чим з дорогими. Ладно, друзі, ходимо, ходимо. Ну що, знайшов сигнал і спробуємо викопати з вами. Гляньте. Сигнальчик, наче чіткий. А збоку ось гляньте, чорний. Тоже прохрюкає і цвітним, і чорним, але більше чорне, значить це по- по-любому чорне. Зараз спробуємо з вами цей викопати. Гляньте, який чіткий. Може буде нак, а може буде і не нак. Зараз, зараз. Думаю, що він не глибокий, ні, не глибокий. Гляньте, ота. Цвітний, кольоровий, крутезний. Зараз знайдемо його. Не помінявся зовсім. Щось грудки в цій. Іде. Десь щось ще відпало чи. Ага, ось. Ось мені попався, гляньте, який малесенький поясок від снаряда. Ну, все одно це кольоровий сигнал. Так що забираємо і ходимо. А міг би бути нак. Опять кольоровий сигнальчик. Гляньте.
І сигнал не міняється. Що ж таке? Оце. Оце так сигнал, який знайшов. Фух. Ладно, щас піном пройдемось, тому що. Ага, він ось збоку. Збоку сигнал. Гляньте, яка мені штучка попалась. Щось більше, наскільки я розумію, сучасне, тому що гляньте. Вже чіткі, чіткі грані такі, металеве щось. Ну нічого, ходимо, гляньте, яка глибина. І воно було все тут збоку. Фух. Ходимо. Ну хто б міг подумати, що я знайду сьогодні монетку. Та ще й яку, друзі, гляньте. Дзвонила під землею, був такий більше до чорного. Потім викопав, бачите, хрюка і туди, і сюди. Вирив, шукаю і гляньте, блищить. Ха-ха. Я ще сам її не дивився, тільки піном розгрів, глянув, вон, гляньте. Білесеньке. Білесеньке блищить. Ха, я думаю, може даже срібло. А може ні. <laughs> Друзі, ні, не срібло. Тепер понятно, чому вона закидала в чорне. Це наша українська, наша українська гривня. Гляньте. Володимир Великий. Так, так. І тут гривня. Якого року? Тисячі... Ой, кажу тисячу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось така гривня попалась, хто б міг подумати. <laughs> Прям як на пляжі. Ну нічого, ходимо. Перейшов я ось на інше поле. Тут більш таке, чи передісковане, чи воно переорана. Незрозуміло, важче ходити, але там походили, вже виходили. Сірік пішов аж он, бачите, черніє туди поле. Сірік аж там ходить. Танюха там на, на тому, що й була, ходила, а я перейшов на інше. Сірік пішов на черняхи. А я сюди більше. Тут зольники були ближче скіфи. Буду ходити сьогодні пробувати по скіфам, що мені ще попадеться. Ну, монетка є. Я навіть не сподівався, що буде сьогодні хоч якась та монетка. Ладно, ходимо.
Друзі, ось хожу по такому зольнику, ось бачите, тут жовта, ну, чи, ну, біліша земля, далі темна. Зольник був. І хожу, виходжу і туди-сюди. Був сигнальчик у мене глибоченький такий, я не знаю, може сантиметрів п'ятнадцять десь так. Ну да, десь півштика. І він єле-єле пробивався. Копнув, випав і гляньте, сигнал який став. Це вже як викопав. І я вже ось грудочку, гляньте, знайшов. Грудки побачив, думаю, включуся відразу. Є знак. Ай, ще гляньте, я її лопатою садонув, гляньте, як проїхався по ньому. Ах, жалко, ну нічого. Нак є. Гарно. Гарно він їх бачить. Клас. Третій нак за сьогодні з тисеєм. Це, е, учитывая те, що я перший, перший раз прилад держу в руках. <laughs> І вже третій нак. Так що круто, круто. Забираємо, друзі, і виходимо. Будемо надіятися, що не останній. Друзі, ось що значить копати всі сигнали. З еквіноксом в мене так дуже-дуже рідко виходило. А тут гляньте, сигнал був з переливом. Чор, ну, більше чорний, ніж цвітний. Якщо б з еквіноксом таке було, я б навіть не копав би його. А тут же ж, думаю, викопаю. Викопав, трошки роздивився, друзі. Ви бачите, що це мені попалось? Бачите? Наскільки я розумію, це з пістолета. З пістолета верхня часть, де перезаряджався він. Гляньте. <laughs> Да, це сто відсотків, гляньте, ось дуло. Приціл. Все, зараз трошки почищу, включусь. Ви тільки подивіться. Вистукав, вишкрібав землю як зміг. Да, глянь, гляньте, друзі, це сто відсотків із, із ствола, з пістолета, гляньте. Ха-ха. Зараз похожу, покручусь, може все, все остальне знайду. Було б круто. Ладно, забираємо, ходимо. Та, ще трошки стрілять буду. Ха. Тупо ствол уже есть. <laughs> Круто.
Друзі, а ось підійшов наш коп до завершення. Відкопали сьогодні, покопали гарно, всі з знахідками, всі з чудовими знахідками. Фух, в кожного, в принципі, знахідки свої. Я сьогодні більш по скіфам, Серікон вообще по всьому, і ка ер знайшов і все. А Танюха по монеткам виступила, я ж кажу, в, кож... в кожного своє. От копались гарно. Я сьогодні, несмотря на те, що з новим приладом, то те, що я схотів, те я, в принципі, знайшов. Небагато, але знахідки є. Прилад цікавий, треба ще ходити і розбиратись в ньому. Вон Серік теж, кстати, хоче походити, так що е, да, следующий коп ходить Серік з цим приладом і скаже свої.
Да. Следующий коп я хожу вже. Свою думку.
Ну да, як, як воно, що воно буде. Ладно, а зараз підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося, дивимося знахідки наші. Я хуй. Друзі, по знахідкам, ось знахідки Тані. Вона знаходила кучу желіза, е, да, не тільки монети.
Ну, не тільки монети.
Е, так, потім що це? Накосник. Схоже, дуже схоже. Потім голочка від фібули, е, дві копієчки. О, Олександр Перший, два, який двадцять восьмий такий, як вісімнадцятий, е, вісімнадцятий рік, тисяча вісімсот вісімнадцятий.
вісімнадцять.
Потім деньга, тисяча сімсот тридцять п'ятий, е, і п'ять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Да, сказати би, ходили всі по, можна сказати, по одному полю, а в ко-, в кожного різні зн-, знахідки.
Каже, рясно.
Потім прясло в Тані, ось кусок якоїсь солі.
Тоже прясло.
<laughs>
Взяла додому обли...
Кусок прясла.
додому обл...
Кусок прясла, да?
об- облизувати, як то знаєш.
<laughs> Да, да, да. Е, Потім, а, це вже в мене якісь железяки. По моїм знахідкам. Мені попався, що це таке? Е, ствол, кусок ствола.
Пістолет.
<laughs>
Пістолет.
Да. Е, Потім по скіфам. Мені попалось три нака. Я був дуже шокований, як знайшов цей нак, що мій прилад побачив його. Вообще просто такий маліпусінький, і його побачили. Три нака по скіфам, потім ось теж думав зразу від персня, а воно просто кусок якийсь металу чи цвітнячка якась. І одна гривня ходячка. Серіка знахідки. Ну, Серік, як завжди, гляньте, він пішов на, Чи-, на Черняхів, там знайшов І К Р і все. Попались йому по металу, по, по чермету. Попався кований гвіздок, потім пряжечка, ось яка штучка. І...
Ключик, ключик.
А, це ключик?
Да.
О, я подумав, що... Да, ключик. Подумав, що якась вообще чермет якийсь. І ось такий замок. Так це ключ, замок, ти чітко на борой знайшов.
Да.
Е, потім гляньте, по КРу Серіку попався ось такий нак. Це сто відсотків нак. Е, по, а, і, і ножик по, по КРу.
Ножик.
Ну, приїдемо якраз з ТСМ, там треба буде і походити.
Угу.
Прясла, по, по ЧК, фібула, голочка від фібули. Гляньте, який бомбезний динарик попався. Крутезний. Ух ти, тут навіть легенда якась цікава така.
Крутезна. Друзі, ось така ще легенда. Хрестик, нак. А, і ще одне прясло, прясло і що це таке?
Тоже якесь їхнє вісь.
Тоже щось, щось таке. Так що сьогодні всі откопалися гарно, всі з знахідками. Ну, якось так.